Вітаю всіх. Так, знову ж таки, я робила вже такий розклад. Повторюю розклад. Давно робила. Обмін полоненими всіх на всіх. Я казала про це, що він намічається, що він може бути, що навіть що він буде, випадало. Тепер знову мені пишуть, що мова про це пішла. Давайте. Беремо так. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде обмін полоненими всіх на всіх. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде обмін полоненими всіх на всіх. Так, це відповідь так. Імператор. В принципі, зі сторони... О, вони, дивіться, клас. Вони йдуть до цього, вони до цього йдуть. Реально йдуть до обміну всіх на всіх. Три старші аркани. Це важливий момент. Для нас, для ворога. Просто можуть не хотіти вс-, міняти конкретно всіх підряд. Це питання. От наша влада думає, як це зробити. Йдуть домовленості, йдуть дії в цьому напрямку. Дійсно, це намічається. І це серйозне питання. Я не буду розбирати по місяцям, це не потрібно, тому що процес. Я буду на навчанні це казати. Багато на цю тему. Не буду. Але це йде на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подивимось. Скоро вже березень місяць, так що чекаємо, дивимось.